Привіт, фанат «Динамо Київ». Ласкаво просимо на наш канал новин «Динамо Київ». А сьогоднішня новина всіх здивує, підписуйтеся на канал, ставте лайк. Так що, хлопці, залишайтеся до кінця відео, щоб ви не пропустили вміст. восьмого квітня «Динамо» проведе матч чемпіонату України проти Миная, а киянам знову не зможе допомогти півзахисник Віталій Буяльський. Гравець відбуває останній поєдинок триматчевої дискваліфікації, отриманої за вилучення у зустрічі з Дніпром один. Буяльський зможе повернутися на поле в матчі двадцять першого туру проти Руха. Під загрозою дискваліфікації у «Динамо» перебувають Олександр Сирота, Джастін Лоенвейк, Олександр Тимчик, Владислав Дубінчак та Володимир Шепелєв, на рахунку яких по три жовті картки в чемпіонаті України. Останні двоє з цього списку отримали свої треті у сезоні попередження у попередній грі. Що стосується Миная, то перед грою з «Динамо» у команди немає жодного дискваліфікованого гравця. Отже, якщо ви ще не підписалися на наш канал, зробіть це зараз, щоб не пропустити жодної новини «Динамо Київ». І якщо ви вже є учасником, допоможіть нам розвиватися та охопити більше людей, зацікавлених у клубі, поставивши лайк нашим відео. Там разом і до наступного відео.